А че он пугает людей? Приплыл. Бензин закончился. Картина а Рэпина. Да. Приплыл. Туда сними ту телегу, блядь. Здесь там телега приплыла, говорят. Ну, это все понаплы... поприплывало, но... Это такси Болт. Болт. Болт гидротакси. А от то, короче, понял на стручке. Пойди спроси, що там стариф і сколько там стоять. Хліб-хліп, блех бліох Щось там бльхало блох, а лоліпаша лоліпаша. Ні, небо у нас сьогодні чисте, синеньке. Дніпро теж зелененьке. Ех, шарик, як і ти був на цепі. кулька. Хліба в господарській харчі, кулька. І по ночам я бачив сни, такі, як ти, такі, як ти.